Я сексолог-психолог Ірен і працюю у сфері сексуальності вже майже 7 років. Працюю з різноманітними запитами, що стосуються чуттєвості, пристрасті і бажань. Допомагаю дослідити сексуальні дисфункції та налагодити подружнє життя, життя в парі, інтимне життя твоє з самим або самою собою. Тому що сексуальна енергія – це не тільки про взаємодію з партнером, а про твою взаємодію зі світом. Розкрита і активна сексуальна енергія допомагає яскравіше проявлятись у світ, досягати, реалізовуватись. Це про твою насолоду від самого життя. Я маю інтим-крамничку і точно знаю, які інструменти тобі допоможуть розкрити твою пристрасну природу, допомогти вашій парі в стосунках або на відстані. Я працюю глибоко, делікатно, з повагою до твоїх фантазій, бажань, твого тіла. Якщо ти хочеш більше дізнатись про те, як працює твоє здоров'я, твоє тіло, сексуальність, пристрасність, як працюють твої особисті механізми збудження, підтримки, бажання, чекаю тебе на консультаціях.